Усім привіт! З вами автоінструктор Роман. Далі даю поради. На самому початку собі зрозумійте одну єдину річ. Якщо ви будете робити різкі рухи руками чи ногами, то у вас нічого не вийде. Тобто, єдине, що ми робимо різко, це дивимося по сторонах і по дзеркалах. От. Оце ми робимо різко. А кермо ми крутимо плавно, закручуємо плавно, на педалі натискаємо плавно, плавно гальмуємо, плавно прискорюємося, плавно перемикаємо передачі, плавно знімаємо з ручного керма. Тобто все це робиться плавно. Любий різкий рух руками чи ногами в автомобілі — це буде різкий рух автомобіля на дорозі. І ви тим самим можете спричинити дорожньо-транспортну. От. Або просто когось підрізати чи не догледіти. У початкових водіїв проблема з реакцією, є затримка в прийнятті рішення, тож і потрібно початковому водію частіше дивитися по дзеркалах. Ви кількістю компенсуєте якість на початку, потім якість, тобто кількість переросте вже в якість. Вам потрібно буде менше дивитися і не робити ніяких різких рухів, не руками, не ногами. Відпрацьовуйте плавні старти, плавні гальмування, плавні заходи в траєкторії. Без всяких різких рухів, не руками, не ногами. Всім удачі!